Як ви стали ветеринаром?
Це моя детская мечта пятилетнего возраста, еще с России. Сам я родом из Ростовской области. И корова была, и собаки были, и гуси были. Гусей мы там держали около 300 голов. Много было птицы. 8 классов я кончил в 75 году. Там же в Ростове мне дальше запретили медики учиться, чтобы не было нагрузки на глаза. А в 76-м мы сюда переехали. Мать меня после больницы в 75 году прямо с Ростова, с больницы забрала, я говорю, поехали ко мне на Украину, на родину съездим. Сама она украинка. Тут недалеко село Глинск есть, она оттуда, с того села. До 78 года поработал я 2 года фуражиром. А потом так надумал я учиться. Тогда на то время у меня было по 60%. А резко у меня зрение упало дуже уже во время работы, уже врачебной, после техникума. Мені можна було по окончанню технікума робити це врачом, зоотехником, техником искусственного осеменения, бригадиром и завфермой.
Володимир Павлович, а чи траплялися в роботі вашій непередбачені випадки?
Было очень много всего и интересных, и не очень интересных. То вкинуть корову в ясла вверх ногами. Людей чоловік 10 ходить кругом неї, не вміють витягти. Ось кормушка стоїть. Стоїть, їсть корова. Або кова, ну, що біля неї, або щось, чи лізе корму в неї відбива, чи що, починають рогами битися тоді. То розвертаються ж вони, захищаються. Хтось когось должен, хоч це подірве, або кудись піде вона. Або кудись вона піде. Підходжу, куча людей сидить, що тут таке? Та корову он витягує, лежить вверх ногами отак у яслах. Облазився, кажу, а ну дай лом там чи що, вирвіть, кажу, пробої з ясел. Вирвали це, кажу, а давай вірьовку сюди. Все за роги, поліз Зачепив за роги її. Кажу, нате, держіть. Тоді за задні ноги отак начепив петлі. А тепер, кажу, ви сюди, а ми сюди давай. Тут тільки раз, 5 минут корова стоїть на місці. Во время розстелу масового, то бувало таке, за ніч піднімуть разів 3-4. Роздіваєшся до пояса, якщо буває, і навстойки роди приймав, і навлежки, і поліз. Бува, що ножка отак, венчику загнута. Бува в коліні отак. Коліно, що у скотини йде на задніх ногах, а у нас як упала, отак стала на коліна корова, то чи теля, кажуть, скотина впала на ноги. А фактично то ж локті в неї, то ж руки
А чи були такі випадки, що вам не доводилося лікувати людей?
били. Били.
Які саме?
В основном я лечил экземы. Были здесь у меня в селе, есть такие люди. И приезжали люди даже. Из Машевского района приезжали, из Полтавы, из-под Кременчуга приезжали. Были даже люди из Тюменской области. Приходить, каже, оце, каже, мучаюся, оце, той, каже, 18 год, той 20, той 25 год, каже, на моря їздили, їжджу, то різні процедури, сеанси всякі, всі возможні, терапевтичні, фізіотерапію, там, усе то. Ні, я тоді ото, каже, бачиш, кажу, та ні, кажу, а ну дай там, чи шию, чи руку, чи обличчя, там, чи на нозі, де закочу так, чи руку, там, чи що. Я отак пощупав усе, отак, обдивився, кажу, підожди. Пішов, узяв мазь, щас зробив біопробу, помазав. А тоді, кажу, після, як уже чисте тіло повністю буде, що ні одного п'ятна не буде, кажу, тоді підеш, помиєшся і переодінешся, то все в стірку, постель, одежу, все в стірку, перестирати, хорошо там, хлоркою чи чим обробити, то ну, дезінфекцію зробити. І живіть собі на здоров'я. Приїжджав тоді і каже, проснувся, каже я, пішов, каже, помився, переодівся, а жінка каже, назвала ж по імені його, каже, ага, чого ти такий, каже, радісний? Каже, вже ж свої ж, каже, вже ж разом, каже, роздівся, каже, на голову, каже, дивись, хоч що де є. Вона каже, як тіло, каже, як у младенця, каже. Каже, цього не може бути. Каже, ну як же ж не може бути? Каже, бачила ж сама, що ось тиждень пройшов, каже, тиждень назад все ж було, а це, каже, нема ніде ні. То люди ось уже годами живуть.
Был сейчас и до сих пор в селе здесь есть один мужчина, которого, считай, я с того света в России вытянул на этот свет после аварии. Из Кубани он сам. Живет сейчас здесь он. Дождь, не дождь, снег, не снег, я всегда на ногах. Ночь, полночь, в любой случай. То, что уже нормальные врачи зрячие не могут сделать, люди идут до меня. Говорят, если он не сделает, то после него уже никто не сделает. Все на ощупь отак, руками. Від людей відбою немає. Скрізь. Нравиться просто ця робота мені, душу вкладаєш у його.